Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні ми з вами прогуляємося по такій невеличкій виставці коло Ліона. Виставка орхідей, виставка продажа. Завжди, завжди такі виставки — це виставки продажі. І ось починаємо з перших, <laughs> з перших експозантів. Ось такі гарні бульбофілуми на блоках. Дуже цікаві є рослинки на блоках. Ну, вони дуже <laughs> великі, це <laughs> вже в мій орхідаріум вони не, не влізуть. Такі красунечки гарнюні. Є е, такі середні бульбофілуми, компактні, скажімо так, або ось така доктилярія. Доктилярія. Ну, в общем, дивіться, як змогла, показувала вам назви, ви бачите, які ціни. Дуже багато, ну як, зараз починається сезон виставок, то в різних містах Франції будуть ось такі виставки. Все, що буде поближче до мене, я зможу посетити, подивитися і якщо буде щось цікаве, зняти вам невеличке таке відео. Ось такі, всі ці, якщо придивитися, всі ось ці рослинки, вони свіжі пересаджені. Майже всі. Я не хочу сказати, що всі, але я їх дивилась, роздивлялась, то майже всі свіжа посадочка, тільки-тільки пересадження. Дивіться, яка гарна зебріна. Вілацейка це буде подальше. Там ось така зебріна, красунечка, і ось її подруга вже заквітає. Ну, запаху я не почула. В принципі, вони пахнуть, ну, так як це під іскусственним світлом в приміщенні, я так думаю, що вона не буде пахнути. Ось такий епідендрум, красунчик, ну, молоденький ще. Так, амбоїненсі. Так, тут е, я залишу е, якби, <laughs> звук самої виставки. Я приїхала на саме-саме її відкриття, що було якби, небагато людей, щоб я змогла вам спокійно і е, докладно все зняти. Ось тут трошечки жіночки я мішала, підождала, поки вона тут повбирає, хазяйка. О, Ангреком Леоні. Дуже-дуже довго я його <laughs> крутила в руках, вертіла. Ну, а потім, як я вам презентую, що ж я привезла з виставки, подивимося, чи я його взяла, чи ні. Так, в принципі, всі ці орхідейки в дуже гарному стані, дуже такі середні, деяким, ну, може, з рік, деяким кілька років до квітіння. Такі великі, тому й ціни якби Величенькі, ця ось молоденька рослинка, то їй, мабуть, років три ще до квітіння. То тому ось, наприклад, ось цей красунчик п'ятдесят євро. Він уже великий горщик, велика рослинка, тому й ціна якби соответствує. Як же без ванд? Ванди були на будь-який колір, на любого, якби, для любого орхозависимого. Так, ось такі морковочки, фрагдахк, ангрекум. Мій <laughs> ростить уже доволі велика-велика рослинка, ну щось квітнути ніяк. Е, ну, подивимося, подивимося. Так, ось такий красунчик. Дивіться, тут уже ламали йому, ламали квітонос, але він каже, ну, все одно я проквітну. Ось так завжди. Що фаленопсиси, що любі квіти або рослини, якщо воно вздумало квітнути або дати урожай, то що б ти не робив, все одно воно буде настояти на своєму. Ось такі е, природні цимбідіуми, дуже багато, вибір великий. Так, тут ось такі розповідають, якщо у вас ось такі зарази завелися, як і що треба робити. Так, дендробіуми. Дендробіумів не дуже було велика кількість, якось, не знаю, ті роки якось багато було, а це останнім часом я не дуже їх багато бачу. Так, ось такі мустасіді. Так, о-ля-ля, вандовий корінець заліз. <laughs> Теж я хотів е, вам привіт сказати. Да, мустасіді, ось такі, дивіться, гарнюні, гарнюні. Е, от я скільки заріклася, я купила мустасіді, ну він такий манюнький, я не знаю, скільки йому до квітіння ще. Ось дивіться, яка прелість, яка гарнюнічка. Така, ну, миловидна, така лялечка, не знаю, дуже вона, він мені сподобався. Так, отакі ось красунчики тут. Ці мені подавали на всіх цвітоносах, вирішили не квітнути, дали по, ем, по е, дитяткові. Ем, психопсис, тут е, трихосентрум. Ну, в общем, вибір дуже добрий, дуже-дуже добрий. Декілька катлейок, ринхокатлейок, там епікатлейок. Також, як же ж без цього, дуже-дуже полюбляють купувати ось такі квітучі гарні рослинки. Все, що анцидіуми, камбрії, брасії, мільтонії, всі ці гібриди, гібридовичі, дуже-дуже вони е, ну, як їх полюбляють, дуже добре купують. <laughs> Не знаю, чи у всіх вони потім заквітають, чи просто відквіли, та й потім не знають, що з ними робити. Але купують, купують дуже добре.
Так, ось такий також гібрид гібридович. Зараз покажу, хто на кого. Дуже схожий на того маленького е, фаленопсиса, що ми з вами бачили. Ну, е, на, на нього ось такий гібрид, красунчик. Е, такі цікаві кольори. Ну, як же ж без міні-марка. Так що є, є вибір, дуже гарний вибір на все. Ось такі орхідейчки, ось такі, е, це гібрид на брасаволу. Е, оранжеву, як оранжева птичка, Yellow Bird. Так, це епі, епікатлея, також гібрид гібридович, ну, е, санук. Е, так, дивіться, який тут цікавий, бачите, там дві губи. Ось такий. А, ось такий губастик, от дійсно бігліп. Там е, <laughs> дубль бігліп, двойний бігліп виходить. Е, також дуже багато фаленопсисів, стандартів, міксу. Ось тут взагалі написано фаленопсис на шилеріану. Е, дуже пар- парфюмний, і їх називають якби до, е, кімнатний оце, дифюзер, щоб дуже добре пахло. Ось такі красунечки, які також люди приїжджають, купують. Ну, звісно, фаленопсиси я стараюсь ось такі фаленопсиси міксові, які можна знайти в, в будь-якому квітковому або десь в супермаркеті. Так, Дастібель. Дуже-дуже давно її не було видно. А тут ось продаються такі е, Дастібель. Так от, ось такі міксові орхідеї я на виставках не купую, тому що вони дуже дорогі, вони десь від двадцяти п'яти євро йдуть. А, так що двадцять два, двадцять п'ять, двадцять вісім, то такі орхідейки можна знайти в будь-якому іншому магазині і за п'ять, за шість, за десять євро. А ось щось таке цікаве, цікаве, то так, то тут е, і якось <laughs> грошей не так жалко. Так, ось такий е, фенікс, е, метелик е, з зігопеталом, анцидіумі. Ну, в общем, є, є, є що, на що подивитися, є ще також аромати тут стоять неперевершені. Всі оці орхідейки, вони всі пахучі. І е, така, ну, можна подумати, як ви десь е, в парфумерному магазині. Ось дивіться, як, який він, ну, збитий, збитий квітоносик. А ось цей він пахне шоколадом. Такий е, ненавязчивий запах шоколаду. Ось така мільтонія. Ну, це гібрид якийсь. Ось не пам'ятаю точно. Е, дуже красиві, гарні орхідейки. Також є і такі, е, починаються появлятися квіткові рослини, такі як антуріуми, такі як, ну, різні, ось зараз мода на них пішла. Цимбідіуми, як же без цимбідіуми, ось якраз вони починають квітнути потихеньку.
А, мої тільки випускають, а у них уже квітнуть. <laughs> То я також придивляюсь, придивляюсь, але кажу, хвати, хвати, в тебе і так уже багато цих цимбідіумів. Ну, все ж таки, ось цей мені дуже сподобався, такий гарний колір, насищений красунчик. О. Так, піш-, підемо далі. Ось такі Вікторію, Алмазне небо, е- Арт-Нуво, ось всі ці орхідейки такі крупноквіткові, такі дерева прям ростуть. Також, також, як я вам кажу, ось написано пахучі, орхідеї пахучі, і купляйте. Такі красунчики з зігопеталами, всі такі гарненькі, свіженькі, <laughs> видно, видно он корінчики, красу, е, ну, в гарному стані, нічого не можу сказати, дуже в гарному стані. В основному ось такі е, квітучі фаленопсиси, вони для виставок уже самі е, е, теплиці заказують е, собі, а от іменно в теплицях в них зовсім інші орхідеї, такі більш е, інші сорти, не фаленопсиси, або фаленопсиси е, видові такі. О, якраз, ну, дивіться, всі на бутончиках, всі такі свіженькі, гарненькі. Ну, як тут не любуватися? Є, є вибір, є з чого взятись, потихеньку-потихеньку люди підходять. От вже, ем, ко-, е, от якщо хочеш щось знайти таке, щось, е, треба буде в перших, е, рядах, як тільки відкривається виставка. Ось я спочатку пройшлась, подивилась, що мені треба, е, купила, що мені потрібно, чого я сюди приїхала. Ось, наприклад, одну я така котлейка була, міні-котлеєчка, дуже гарна. Думаю, ну тридцять євро все ж таки дороговато, подумаю. Поки я думала, поки я вам знімала, то котлейку купила і більше такої нема. Ну нічого, значить не моє було. Ось дивіться, які дерева, які дерева стоять, красуні. Так, цю котлею вже <laughs> било-било життям, не знаю, де вона погано якось пе-, пе-, пере-, е, приїхала в поганому стані, а ось ця тільки-тільки, навірно, розкрилась. Така гарнюнічка, вони крупноквіткові, це гібриди гібридовичі. В, в основному написано котлея гібрид. сорок два євро вже, з, е, там он чехольчик теж такий надувається. Ну, на любий смак, для любих-любих, е, побажань можна знайти. Я так думаю, ніхто не вийде з пустими руками. Чому ж і організовують такі <laughs> виставки для нас, таких больних, що все, е, все одно знають, що щось, щось та й куплять. Ось це щось та, така новинка. Е, я її, е, вперше бачу, таку рожеву мілтонію або гібрид на неї. Так, Амстердам.
Оце, я не пам'ятаю, як називається. Ну, ви знаєте, що в мене, я не дуже <laughs> запам'ятаю о, назви фаленопсисів. Які знаю, кажу. Ось ще одна, друга, скажімо так, ем, пелорична орхідейка, ось такий метелик, мультифлорочка була, три квітоноса, всі три були, е, якби, е, е, пелоричні. У мене така є, то тому подругам скинула, нікому не треба. Ось дивіться, оце закрутило, оце ось такі ми красунчики. Тому й залишила там, може комусь приглянеться. Ось така біленька, ніжненька, прям така випускниця. Ось так е, називається. Так, ну як же без Пінокіо? Жовтенький, це видовий, а це вже наш Пінокіо. Дивіться, який двойний. Не часто так можна побачити, два е, разом квітнуть. Ну, нам пощасливилось. Так, кокліантес. Е, а зараз по-другому якось їх перевели в другу категорію. Так, тут тільки розквітає красуня. Також багато е, різних гібридів. Максима тут, Мендая. Красуні. Так, брасавола нодоза, дивіться, ось уже бутончики гонить. Мене не хочуть квітнути брасаволи, щось добре, добре вони зрощують, ну щось, щось їм ніяк не можу я допетрати, що їм треба. Так, вуаля. Дивіться, ренатера. Яка ж вона гарна, красуня. Так, ось такі. О, ну є що. Ось, ось, е, хоч я там і була, і ось ще з вами любуюсь, дивлюся, думаю, ой, а чого цю не взяла? Ой, і ця, щось я забула, я ж її бачила. <laughs> Так що, о, да, навіть тоді, як купуєш, і, а потім продивляєшся з вами, думаєш, ой, і цю б треба було подивитися, а, і ця мені треба, треба було. Ну, цьому ще довго до квітіння. Ну, так що є, є, <laughs> є вибір, е, і все одно щось та хочеться. Хоч і приїхав, а все одно е, хочеться. Так, в слідуючий раз ось цю візьму. А, і ось цю треба буде е, іншого разу взяти. Але щось перебиває, щось так. Дендробіум, як, е, як він називається, дівчата, підкажіть. Так, анцидіум. Ось такий анцидіум.
Збитий. Тут у нас бульбофілуми, психопсиси. І психопсиси вже е, з стрілочками. Вже можна купити, і якщо вони не стресують, ну, в принципі, вони не дуже стресують, вон, бачите, вже бутончики гонять. Красунчики. Ну, тут не дуже великий вибір на блоках, але є, є. Так, будемо дивитися. Ну, Росоглосум також мені подобається. Так, хто тут у нас пішов? Ось вам. Ставте на стоп, якщо що. Подивитись, дивіться, яка красуня гарненька, така прям, така вся правильна красунечка. Так, анкор знову, <laughs> знову у нас тут Пінокіо, ось такі стоять гусарчики, епікатлейка. Така невеличка вона, десь три-чотири сантиметри. Опять Дастібель, я ж кажу, то не було, а зараз ось тут уже вони побільші, гарненькі такі. Так, павучки, як в простонароді їх називають. А, так, дивіться, тут ось цей такий гарнюнький, дивіться, який е, вперше бачу таку орхідейку. Такі, як невеличкі ластівочки. Так, тут зараз покажу, як вона називається. Оп, ось так вона називається. Тидень. Гарна, цікава така рослинка. Так, хто тут у нас цікавий? У нього тут багато було маленьких, ну, в один і сім. Так, неофінетія така. В один і сім дуже багато було вибору. Так, анцидіум. Дивіться, який гарненький. О, який яскравий такий, прям як полум'я. Так, там, мабуть, як їх закручені монстери різні. Бачите, ось тут вони тільки-тільки якби невеличкі такі. Анцидіум, щось таке. Читайте. <laughs> Даже мені далеко прочитати. Так, вандочка з такими шикарними-шикарними корінцями, що зростають. шістдесят євро всього-навсього. Вам відбиває, ну я потім подивилася. Ну як вам, красуня? Ой, красунечка. У мене потихеньку прокидаються мої вандочки. Не всі, не всі, але декілька будуть квітнути. Також радує. Так, ось такий дендробіум.
Так, а ну покажи нам, покажи нам, красунчик. Ось цей дендробіум мені подобається. Ну, як то кажуть, я з ними так і не знайшла мови, то вже не буду з ними експериментувати. Інколи треба казати, що ось так воно є. Не виходить, то вже й не треба. Так, ось така котлейка, ось так вона називається. Міні-пус маленький. Ну і вона манюнька-манюнька, десь сантиметр півтора. От представте, ось така манюнька котлейка. Не знаю, на любителя. Так, хто тут у нас ще? Ванда. А, так, хто тут у нас? Бачите, дуже багато маленьких. Ще рости та рости. Лаелія така молоденька. Ну, цікаво, цимбідіум ось такий. Так, да? Цимбідіум. Так. Ось ця красуня, яку я не... Ну, вона пролетіла мимо мене. Дуже гарненька, поки я думала, її купили. І більше, більше в теплиці такої орхідейки немає, тому що це теплиця, яка недалеко від Олі із Парижу, вона там частенько буває, тому якби було, я б її попросила мені купити. Але я спитала, такої немає. Так, ось такі. Тут взагалі мінічки, мінічки, манюньки, манюньки. І всі ці орхідейки, він об'яснив, він сам якби їх виростив, е, е, посіяв, по, по, посадив, е, і ось вони зростають. Так що е, також є, е, є квіти кімнатні. Ось така вандочка, красунечка. Чомусь я не знаю, вони, ось іменно цей сорт мені нагадує собача таке, знаєте, що хоче гратися з такими обвислими вухами. Ось <laughs> він мені дуже їх напоминає. Так, пюїс, пауїс, або як треба читати, трихопілія. Ну, ці ще зростати та й зростати. <laughs> А, але купують, купують дуже багато. Бачите, вже пусті місця багатенько. Хоча пройшло, мабуть, десь час із з того моменту, як виставка відкрилась, вона длиться два дні, суботу і неділю. Так що я не знаю, може в них там в загашниках щось є, не все виставили, але в неділю я не, не знаю, чи багато буде вибору. Дивіться, які квітоносики. Три, три, чотири, чотири квітоноса у ангрекума. Так, такі красунчики. Ну, а під кінець хочу завжди, завжди на виставці є такий стіл, якби коронний стіл. Сюди виставляють самі гарні, самі квітучі орхідейки. Ось такий епідендром, красунчик. Зелений, зелений такий він. Такий, як, знаєте, <laughs> інопланетянин якийсь. <laughs> І тут виставляють і квіткові гарні рослини, і наші орхідейки. Так, хто тут у нас такий красивий, красивущий. Так, ось дивіться, тут уже відцвів, це якийсь антуріум, чи не знаю хто, хто в них розбирається. І це якийсь, це не орхідейка, це якась дома, це ем, квітко, ну, о, як кімнатна рослинка, гарненька така. Так, тут у нас неофінітія жовта. Дивіться, яка вона гарна, здорова, пишна. В неї там, ну, видно, що вже стара-стара по собі рослинка, дуже багато діточок. Ось таку б неофінітію я б хотіла. Ну, вони ж жовті, дорогі, вай-вай-вай, п'ятдесят євро невеличке така. Бачите, ось так називається. Ні, це якийсь гриб, гібрид, виходить, да? Ну, ось така красуня. Скільки тут квітоносів, навіть не знаю. Так, циклод, чи хто тут у нас такий зелененький, гарненький. Там гномики під шапочкою сховалися. Не дуже, не дуже виділяється, тому що зверху такий жовтуватий, жовтуватий лампа і якось не видає його колір. Дуже гарненький. Так. Ну, як вам така краса? Така стангопея, тігріна. Ой. Да, не знаю, хто це. Більше всього, мабуть, брасавола якась. Якась щось із брасавол. Да? Не видно. Стангопея, Расімі, на стангопею якусь там. М-м-м, красота. Вони такі аж пластмасові, аж таке е, враження, що вони із пластмаси зроблені і такі е, залишаться. Ой, дуже полюбляю її, ну також поки що, поки що догов-, е, домовлюємося з нею. Не буду хвастатись, поки що хвастатись нема чим. Так. Е, тут у нас хищник. Так, хто у нас тут ще такий кра-, красивий? Ну, мусташіді, красунчик. От як багато квітоносів, він гарний. А як один такий е, куценький, то ну, ні. Так, асконстет мустасіді. Так, тут у нас, дивіться, який гарненький бутончик. А потім у нас ось такий красунчик получається. Мабуть, тільки розкривається, ще повністю не розкрився. Так.
Така жовтенька птичечка. Це у нас максилярія ось така. Чимось на <laughs> міні-лікасту похожа. Максилярія кокозома. Така красуня. Так, хто тут у нас ще? Так, ось так називається. В'єтнаміка, Ванда в'єтнаміка. Така красуня біленька. А у мене проснулась ось така також хтось такий цікавий. Вон там щось написано. Ну, ви знаєте, на, на цьому стілажу і на цьому столі не дуже, е, ну, просять, щоб ми не дуже їх трогали. То я ось залізла, і мені ж зразу зробили зауваження, що не трогайте. Бо якщо всі будуть дьоргати, ось дивіться, який <laughs> черевичок, красунчик. Ой, там воно хтось збив губу. Ось така красуня.
Ouais.
Також в різні сторони якось її розвернуло з усіх сторон.
Certains ont réussi, certains ont réussi pas. Celle-ci, je n'arrive pas à réussir.
Так, давайте ще подивимося, хто тут у нас.
Elle est trop froid chez moi.
Так, опять це як брасавола якась нодоза, по-моєму, не помню. Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Але гарненько квітне. Так, хто тут у нас іще? Так, тут, тут такий дендробіум скоро буде квітнути. А, на тому плані стангопея. І ось ще одна стангопея. Поближче подивимося. Ось така. Ну, цікаво, скільки я її не роздивлялася, ці квіти, от не можу зрозуміти, щось вони мені напоминають, ну не можу ніяк придумати, хто, хто це такий гарний. Такі кра... красуня. Так, хто тут у нас ще є? О, ось така краса, привіт. Так, якщо вам чути зайві звуки, то в мене якби <laughs> сім'я живе, сьогодні неділя, так що кожен щось собі робить. Так, тут не знаємо, хто буде. Тут ось така краса. Пульша на щось. О, Ну ось, потихеньку, потихеньку наша виставка закінчується. Давайте додивимося красунь. Я буду з вами потихеньку прощатись. Надіюсь, що вам сподобався е, ця виставка, і буду вам представляти інші, якщо буде щось цікаве. Всім бажаю гарного дня, слава Україні! Всім пока-пока!